Так у кожному населеному, ну, центральному населеному пункті, я думаю, що кацапи навіть це чують.
До 9 години ранку, коли на всій території нашої держави звучить хвилина мовчання та державний гімн України, голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров уже провів виїзну нараду в прифронтовій Миколаївській сільській територіальній громаді. На порядку денному вирішення ключових питань забезпечення життєдіяльності та зміцнення обороноздатності прикордоння. Голова громади Сергій Самотой доповів про оперативну обстановку, першочергові запити та потреби, заходи проведення евакуації та нарощування фонду захисних споруд на підконтрольній території.
Миколаївська громада була створена в 2017 році, об'єднана громада. Сьогодні вона включає до себе 5 старостинських округів, 26 населених пунктів. Взагалі населення довоєнне населення 5600 осіб.
Яка ситуація наразі?
Наразі ситуація, ну, якщо брати до уваги те, що ми знаходимося поряд з ворогом, найближче село Яструбине – це 5 кілометрів до кордону. Тому практично Яструбина у нас сьогодні вже немає, навіть і дороги там немає. Дуже важка ситуація, що стосується Яструбина. Решта території громади працює, живе. На жаль, на сьогодні обов'язкова евакуація Миколаївка, Кровна, Капітановка. І вивезені наші заклади освіти, заклади культури, переміщається сільська рада до міста Суми тимчасово, поки стабілізується обстановка. А так живемо, працюємо. Лікарі поки що залишаються, вони готові виїхати, але залишаються, тому що є люди ще, і треба працювати, лікувати все-таки.
Людей багато залишається в вашій території?
Ну, ще залишаються. Діти, практично всі діти виїхали, багато дітей виїхали ще на початку війни, багато зараз вивезли, як коли оголошена евакуація. Максимально вивозимо зараз маломобільні групи, працюють, дуже, до речі, здорово працює штаб, тобто центр.
Обласний штаб по евакуації.
Да, обласний штаб, да, і центр, де люди там дуже гарно і реагують на всі наші на людей запити, наші запити, швиденько забирають людей, тому що, ну, ще у нас поки є ще можливість їх і лежачих вивезти, і речі деякі вивезти. Ми щопонеділка проводимо ці наради і будь-які питання, які піднімає обласна військова адміністрація, питання, які стосуються, ну, кожного разу стосуються нас, нам допомога, вирішуються. Але живе спілкування, воно завжди Приносить набагато більше користі, ніж там онлайн, то це одне. А друге, я дійсно, жителі громади бачать і побачать, що голова військової адміністрації ну, не покине нас, не забуває про те, що ми тут є, цікавиться нашими проблемами, нашими успіхами навіть. Все, що відбувається на території, він готовий будь-коли прийти 24/7, вирішити, ну, допомогти вирішити питання. Не все ми можемо вирішити одночасно, але допомогти, от, допомога нам завжди потрібна.
Окрему увагу під час робочого візиту очільник області приділив мужнім добровольцям Миколаївського ДФТГ, які з перших днів повномасштабної війни, не шкодуючи власних сил та здоров'я, допомагають ЗСУ тримати фронт та дають гідну відсіч окупантам.
Сформувалося вместе з Хотінським ДФТГ, яких було там 100 з чим-то чоловік. Формувалося це в один день. Тільки в один день.
Хто ці люди?
Хто ці люди? Добровольці. Всі були добровольці. Там ніхто друг друга і не знав, не бачив. Є там маленька така фотка, з'їзд, як правильно назвати? Кров на Хотінь, да? Це ми на нейтральній території зустрічалися і, в принципі, це вже коли откинули їх назад, да, коли вони вийшли.
Льоша приїхав, я пам'ятаю, час він до мене приїхав в сільську раду і каже: "Миколаївич, у вас тут вже хлопці бігають, і дивлюся там щось. Этот. Ми теж з Кровного, він зорганізував хлопців, каже, ми теж готові допомагати, що нам робити?" Кажіть. Я кажу: "Льош, ну що, ну поки трасу дивимося, комунікуємо нормальненько все". І потім вони пішли, пішли, пішли. І створили.
А потім почали працювати циганським табором. Дай, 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 дай. Вони до нас дай, ми їм дай. І так і працювали.
Скажіть, що от сьогодні, які функції виконує ДФТГ ваш?
Окопуємося. Повністю окопуємося, підготовлюємося до оборони, копаємо позиції для відділень, будемо зустрічати ворога.
ДФТГ працює одним фронтом ЗСУ?
Звісно, да. Хлопці працюють спереді, ми трохи в тилу допомагаємо, щоб їм було куди відступати і займати позиції. Ну, тобто, чекаємо, будемо працювати вместе з ними.
Скажіть, нагнітається багато паніки, що територія здається, ворог просувається безперешкодно. Що ви можете, як ви прокоментуєте ці панічні настрої?
Ні, все ровно, всі працюють, всі чекають, будемо зустрічати їх. Не пройдуть, до Сум не дойдуть.
У 22-му ми не були готові, зараз готові?
Зараз, да. Аби в нас те, що було зараз, на даний момент, те, що в нас є зараз, і він заходив би, вони б далеко не просунулися.
Дякую.
У підсумку голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров запевнив, такі виїзні робочі наради будуть систематичними задля контролю оперативної ситуації і своєчасного адекватного реагування на нові ризики, загрози та потреби громад.
Як зазначили мої колеги, мої земляки, голови громад, про те, що дійсно ми проводимо наради, ми проводимо апаратні, ми розглядаємо дуже багато питань. Ну, безперечно, спілкування з кабінетів, воно зовсім інше. Спілкування вживу, коли своїми ногами ти Рухаєшся по населеним пунктам, бачиш людей, що реально відбувається, це інше сприйняття, інше розуміння того, що відбувається. Я хочу в першу чергу подякувати Миколі Івановичу, Сергію Володимировичу за те, що вони є своїми головами громад не лише, як кажуть, по протоколу або за наказом. Вони голови громад, бо вони, безперечно, є лідерами своїх громад, вони розуміють їхні потреби. Чому для мене була важлива сьогоднішня зустріч? Особисто при спілкуванні я для себе вже зрозумів ті три питання, які потребують моєї уваги, доопрацювання і ролі обласної адміністрації для, в першу чергу, допомоги громадам. Тому для мене це було дуже важливо. Для мене дуже важливо було, ну, скажу відверто, побачити хлопців ДФТГ, потиснути їм руку, поспілкуватися, що їх турбує.
На знак поваги та налагодження співпраці голова громади Сергій Самотой презентував Олегу Григорову прапор Миколаївської сільської ТГ, що символізує свободу, честь, справедливість та могутність мешканців.
Олег Олексійович від нашої Миколаївської громади. Разом до перемоги.
Сумщина – це Україна, і ми народжені бути вільними, тому завжди зможемо відстояти свою свободу, незалежність та територіальну цілісність держави.